Ну, щастя — це дуже відносна річ. Що значить щастя для вас? Сидіти вдома і улибатися? Чи жити життям, закохуватися, плакати, ревнувати, любити, каятися, навертатися, виставляти собі якусь мету, йти до неї, падати, знову підніматися, долучати друзів, щоб вирішити свою мрію і так далі. Це життя. Так ним треба жити то життя. Жити життям. Щастя — це жити. А сьогодні добре посміхаєшся, завтра плачеш. Таке життя. І повірте мені, якщо багато плачеш, багато смієшся, в тебе нормальне життя. А якщо ти одинаково ходиш з дня в день, це не життя, це існування.